Є чому дивуватись, є що придбати. Сумські дітлахи вшанували осінь, влаштували на її честь ярмарок смаколиків.
У вересня щедра рука, заходьте, він з двору гука, і яблука трусить з гілок, і сипле в портфелик сливок, солодкий зрива виноград, і кожен нам вересню рад.
Осінь щедра та багата, заглядає в кожну хату, заглядає в кожний дім і несе дарунки всім.
Утім, мали й корисливу мету – зібрати гроші для тих, хто нині боронить мир на сході країни.
Всі кошти, які будуть отримані на цьому дійстві, на цьому свято осені, ми хочемо відправити нашим хлопцям, захисникам нашої вітчизни.
Віддячили одне одного на 2600 гривень. Тепер хочуть, аби часточка їхнього тепла дійшла до військовослужбовців. Зокрема, бійців 95-ї окремої аеромобільної бригади, щоб придбали собі теплі речі.